Тому ми довіряємо йому.
Узнаєте, за скільки такий автомобіль можна в даний час в Україні розмитнити. Доброго дня, друзі! І сьогодні у нас на каналі Opel Grandland X з двигуном один і п'ять, дизель дев'яносто шість кіловат, сто тридцять кінських сил, дев'ятнадцятого року з мінімальним пробігом сто двадцять тисяч кілометрів. Друзі, цей автомобіль зроблений на платформі Е М П два, як і Peugeot тридцять нуль вісім, і виробляється на одному концерні P S I. Тому це є його прямий конкурент, але набагато дешевше. А також це конкурент таких компактних кросоверів, як Nissan Qashqai, Ford Kuga, Citroen C чотири Aircross, Volkswagen T-Roc, Renault Kadjar і Volkswagen Tiguan. Ну він від них всіх фактично коштує найдешевше. Розміри. Довжина його чотири метри сорок вісім сантиметрів, ширина його метр вісімдесят чотири і висота метр шістдесят три. Його кліренс складає вісімнадцять сантиметрів. Такий повноцінний нормальний кросовер. Це вісімнадцять сантиметрів буде найнижча точка його кліренса. Так що, друзі, можна експлуатувати його як по місту, так і по поганим дорогам України за містом, їздити на дачу. А далі, друзі, в цьому відео буде дуже цікава для вас інформація, за скільки можна такий автомобіль в Україні в даний час розмитнити. Конкретно Opel Grandland X дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном один і п'ять дизель і з пробігом сто двадцять тисяч кілометрів. Це у нас середня комплектація Edition. Комплектація у нас включає лед денні вогні, повний електропакет, датчик світла дощу, електростоянкове гальмо, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, також перед партроніки, зад партроніки, вісімнадцятидюймові литі диски, гума у нас всесезонна і по залишку спереді десь приблизно до чотирьох міліметрів, а ззаді у нас десь приблизно до шести. Тобто вона ще нормальна і можна поїздити як влітку, так і взимку.
Механічна коробка передач шестиступінева. А чому, друзі, ми вибрали таку машину нашому клієнту? А тому, що було таке замовлення. І цей клієнт нам уже в дві тисячі двадцятому році замовляв машину, і ми теж йому її знаходили, оглядали, купували, доставляли, розмитнювали, все робили під ключ, як завжди ми це робимо. І у нього була машина з Голландії. На даний час у нього буде машина з Німеччини. Друзі, це у нас середня комплектація, не максимальна, але авто-, автомобіль має шість подушок безпеки, систему Opel OnStart, мультимедію IntelliLink чотири нуль, кондиціонер даний клімат, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, система розпізнавання знаку обмеження швидкості, вона діє тільки по Європі, система попередження про ненавмисну зміну смуги руху, центральний замок, світлодіодні задні ліхтарі, а також А Б С, Е С П і систему допомоги при рушанні вгору H S A. Друзі, такі автомобілі бувають і з автоматичною коробкою передач, і якщо ви не бачили наше відео, то, будь ласка, подивіться, Надія вам зробить ссылочку. І на початку цього року такий точно автомобіль комплектації Innovation з автоматичною коробкою передач Айсін ми купували на продаж, і та машинка поїхала в Кривий Ріг. Друзі, так як це повноцінний кросовер, то тут є така система імітації повного привода, тобто Grip Control – це можливість вибору режиму руху в залежності від дорожнього покриття. Багажне відділення має об'єм п'ятсот чотирнадцять літрів при нескладених сидіннях, і при складених сидіннях об'єм зросте до тисячі шестисот п'ятдесяти літрів. Окуляри гонщика і поїхали. Зручний кросовер в якому плані? Дуже нормально вивірені габарити, тобто машина невелика, не маленька, з кліренсом вісімнадцять сантиметрів, можете заїжджати, ну, якщо потрібно, запаркуватись в місті на бордюр, раз там заскочили, залишили машину, пішли, вернулись. Зручно, зручно і економічно. Так, як ви бачите, Android Auto працює не заблочено. З вашого телефону, е, вся інформація буде на екрані мультимедіа. Мультимедійно-навігаційний комплекс, як я вже казав, це у нас IntelliLink, це не сама максимальна версія, це у нас середня версія. Це Google карта, бачите, це у нас Waze. Якщо у вас нема, то, будь ласка, собі його поставте, тому що вона, е, бачить камери, а також тут, бачите, можна дзвонити, тут у вас будуть відображатись контакти. І можна ще набирати от, і давати команди голосом. А також, як завжди, ми, ми раніше показували, тут є функція CarTube.
Ми можемо вам запропонувати підбір, купівлю, доставку авто з Німеччини, Голландії, Бельгії, тобто з Європи, і зробити все під ключ. От, друзі, бачите, в принципі, ви можете дивитися YouTube на екрані мультимедіа такого автомобіля. А ще, друзі, мені дуже сподобалась тут аудіосистема. Дивіться, скільки тут динаміків. Спереді величезний у нас динамік, тут у нас два динаміка, от у нас високі частоти, і ззаді у нас як мінімум два динаміка є. Дуже класно, в принципі. Мені подобається. Я їхав зі свого телефона і з Ютуба слухав музику і получав просто задоволення. Ну, машинка не дуже дорога, в принципі, по вартості. Вартість машини буде озвучена, якщо замовник буде не проти, але машинка не коштує, звісно, десять тисяч доларів. Вона коштує дороже шістнадцять тисяч доларів. Ну, машинка дев'ятнадцятого року і зверніть увагу на пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. І замовляйте, не втрачайте можливість купити машину, замовити машину зараз недорого до введення закону по збільшенню податків. Друзі, я на цій машині переїхав з регіональної митниці Західної України, і що я можу вам сказати? Свої відчуття. Тобто, якщо порівняти, знову ж таки, з його конкурентами по шумці. Шумка, ну тут, в принципі, друзі, краще, ніж на Nissan Qashqai. А чому я зразу його так порівняв з Nissan Qashqai? Тому що в мене був Nissan Qashqai декілька років тому, я на ньому проїздив цілий рік і накатав десь приблизно сорок тисяч кілометрів. Тобто, ну, я знаю, що вам кажу, і комплектація в мене була максимальна. Тобто, шумка тут набагато краще. Машина має двигун не потужний, не дуже потужний двигун, да, це правда, але він, друзі, дуже економічний. Тому, якщо вам потрібна машина постійно їздити по місту, в принципі, або по невеличкому місту, або там по місту і виїжджати за місто на негарні дороги, це просто супер варіант, краще просто не придумаєш. По розмірам я вже показував на тому нашому відео, сідав спереді ззаді, вже в цей раз не буду цього я робити, якщо вам потрібно подивитись, там буде силочка на те відео. В принципі, по салону достатньо місця для дорослих людей зі зростом два метри спереді. І ззаді теж дуже багато місця для двох таких же дорослих людей або для дітей, вже там трьох дітей, в принципі, теж достатньо. Багажне відділення також, якщо е, приїжджати з місця на місце, там чотири валізи такі серйозні, ви можете покласти сто відсотків. Місто для докатки, запаски теж є. В комплектації цій є е, у сидіння додаткова опція – це електричне налаштування поясного упору.
Машина була недавно обслужена. На даний час вона має пробіг оригінальний сто двадцять тисяч кілометрів. На сто одинадцять тисяч кілометрів була замінена олива в двигуні, була залита синтетика повна п'ять ве тридцять, і, таке, і таку ж оливу і потрібно заливати сюди. І тут приблизно буде чотири з половиною літрів по об'єму, тому що тут двигун один і п'ять. Тому це буде недорого. Також був замінений фільтр, фільтр салона, дизельний фільтр, ну, все як потрібно. Тобто машина недавно була обслужена. Чому варто нам замовляти машини? Тому що ми співпрацюємо з самим величезним автоділером Німеччини і взагалі Європи на даний час, і у них машини всі з історією обслуговування, всі вони лізингові і обслуговувались по регламенту. Тобто, що це таке по регламенту? В кожної деталі, як і у машини, як і у людини, є свій ресурс. І якщо він вийшов, то ту деталь потрібно поміняти, а не чекати, поки вона зламається, як це роблять в Україні. Друзі, а якщо ви додивились це відео до цього моменту, то зараз я розповідаю вам про розмитнення. І воно склало в Україні три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять євро або по курсу Нацбанка в гривнях на той день сто сімдесят чотири сімсот гривень. Opel Grandland один і п'ять дизель дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тому, друзі, машини дві тисячі дев'ятнадцятого року дешево в Україні зараз не завозяться, тому що дев'ятнадцятий рік розмитнюється дорого. Друзі, звісно, нашій держ-, державі потрібні податки. З першого вересня, можливо, ще буде введений закон, коли здорожчає перший облік тих машин, які в перший раз возяться в Україну. Мінімум на п'ятнадцять відсотків. І при другій реєстрації потрібно ще буде додатково платити податок плюс п'ять відсотків. Тобто з першого вересня машини можуть ще здорожчати, ті, які тільки завезли, приблизно на двадцять відсотків від вартості їх на даний час. Тобто встигніть замовити нам авто до першого вересня, і ми вспіємо вам доставити ці машини, і ви не будете платити дорожче на двадцять відсотків. На цьому все. І далі Надія Михайлівна з нашою замовницею виїжджає до місця її проживання. Добрий день. Сьогодні ми нашій замовниці віддаємо Opel Grandland. Так.
Дуже подобається. Дякую, як завжди. Вже це друга автівка, яку ми придбали через Андрія. Тому ми довіряємо йому і знову е, вирішили через нього це зробити.
А це, це в якому ви році?
Дякую.
В двадцятому?
Е, двадцять другий. Якраз до війни ми брали Renault Clio
двадцять другому. А, а, Renault Clio було.
чорного кольору.
Ну і як воно вам?
Дуже гарне, теж без е, ніяких проблем. Дуже гарний розход по топливу, але ж нам потрібна автівка більша, да, тому що ми там виїжджаємо за місто відпочивати, і нам потрібно більше місця.
Більше. Mm. Так що, друзі, замовляйте, такі машини є. Значить, по вартості не буду я озвучувати, а якщо позвоните, то особисто скажу. Ну, такі машини є, штук десять зараз можемо вам запропонувати. Є як з механічною коробкою передач, так і з автоматичною. Так що дзвоніть. Всім гарного дня і миру.
Все очень нравится, все подходит, все то, что хотели.
Все, автомобиль доставили. Все, всем пока.